Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Сьогодні, 8 липня 2025 року, в Подільському районному суді відбувся розгляд нашої скарги. Ми подали, пам'ятаєте, скаргу стосовно того, що Подільська державна виконавча служба незаконно наклала арешт на майно Матяша. Ми подали відповідну скаргу до начальника для того, щоб її скасувати. Ви пам'ятаєте, там є переплата понад півроку. Але, мабуть, вони виконують якесь замовлення чиїсь, мабуть. Ну, це, мабуть, потім будуть цим правоохоронні органи займатися. І ми просили там тоді скасувати дану постанову. Начальник Державної виконавчої служби віднісся до цієї постанови нашої скарги дуже хамсько, навіть відповіді не надав. Ми подали скаргу до Подільського районного суду, і сьогодні, як би, була розглянута наша скарга, яка буде задоволена. Значить, я хочу зазначити те, що Державна виконавча служба Подільського району навіть не з'явилася на судове засідання, не подала своїх заперечень. Ну, чому вона не подала, це зрозуміло, тому що в даній частині вони розуміють, що їхня постанова про накладення арешту на майно є незаконна, тому вкрити, як кажуть, свою незаконність було нічим. Їм було соромно сюди прийти, тому вони, як кажуть, і програли. Так що справедливість є, ми за неї боролися і перемогли. До зустрічі, друзі. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.